Добрий день. Ми знаходимося у відділенні реанімації відділення вроджених вад серця. Виживання пацієнтів з вродженими вадами серця залежить не тільки від кардіохірургії, від здібностей хірурга, можливостей, а перш за все від наявності якісного професійного відділення інтенсивної терапії. От зараз ми тут знаходимося, у нас є декілька пацієнтів, цікавих пацієнтів, новонароджені, дорослі діти. Наповненість цього відділення показує здатності відділення вроджених вад серця, здатності відділення реанімації новонароджених і реанімації хірургії вроджених вад серця приймати будь-яких пацієнтів з будь-якою проблемою. Головна перевага наша і цього відділення в тому, що ми дуже легко контактуємо. До нас пацієнти приїжджають через декілька годин після народження, якщо є необхідність госпіталізації. Перевага цього відділення в тому, що високий професіоналізм наших спеціалістів дозволяє виживати багатьом дітям з вродженими вадами серця, складними, з рідкісними вродженими вадами серця. Теж дитина, яка приїхала по швидкій з підозрою на важку ваду серця. Під час дообстеження виключили цю важку ваду серця і вдалося вилікувати ендоваскулярно, скажімо так, без розрізу, в такому маленькому віці, маловісній дитині, яка народилася вагою кіло п'ятдесят, закрили відкриту артеріальну протоку без розрізу за допомогою оклюдера.
Цікавий випадок, тому що е, в дитини діагноз звучить е, наявність флотуючого тромбу в правому передсерді, е, напевно, викликаного за рахунок того, що стояла підключичка катетер, але е, стан був критичний, тому що е, тромб в любу хвилину міг е, відірватися і флотувати в інші судини і викликати дуже негарні наслідки. Тому дитина була прооперована, зараз вона ще, так як критична маса тіла, вона дихає через апарат штучної вентиляції легень, але дитина знаходиться в стабільному стані.
Це е, наш колектив, це частина нашого колективу, який, е, як ми бачимо, працює сім днів на тиждень і двадцять чотири години на день. Більшість пацієнтів, які до нас отут лежать, це пацієнти, які приїхали в вихідний день, вночі, вдень, немає значення. Завдяки цим людям ми маємо, хірурги, маємо можливість оперувати і маємо надію на, наше, на виживання наших пацієнтів. Ще раз кажу, хірургії мало. Головне – це реанімація. Головне – люди, які тут працюють, люди, які віддають своє здоров'я, свій час, своє життя в наш важкий час здоров'ю наших дітей.